Друзі, всім привіт! Хочу показати вам чудового Мерседеса. Це Лашечка, дві тисячі тринадцятий рік, в заводському А М Г пакеті на дуже гарній комплектації, фулледовська оптика, переодягнений в рестайлінг вісімнадцятого року. По А М Г у нас диски також, гальма, вентильовані, маємо такі обвіси. Машинка у нас пригнана з Штатів, було невелике Д Т П в передню частину. Безпека стріляна була тільки в рульовій подушка. Все повністю замінено, без питань. Так, у нас, значить, маємо такі безрамочні вікна. Маємо регулювання сидінь, пам'ять, шкіряний салончик. Регулювання з пам'яттю так само і в пас-, і в водія, і в пасажира. Підігріви сидінь у нас є. Хороша музика. Дуже гарний стан автомобіля, салону в загальному. Такий у нас ззаді салончик. У нас повністю по салону скрізь є підсвітка. Знизу в усіх карманчиках, в підголівниках, спереду, ззаду, в ручках, ззаду є обдуви. Машинка покрита повністю двохслойною нанокерамікою, що придало їй дуже такого насиченого глибокого виду. У нас мішелінчики європейські стоять двадцять другого року в гарному стані. Ось такий у нас вид ззаду. Дві труби, все як має бути. Спортивний автомобіль. По допах в нас зроблений чіп-тюнінг Stage один. Маємо на даний момент двісті п'ятдесят кінських сил. Розгін у нас з нуля до сотні в межах п'яти з половиною секунд. Так, повний електропакет. Автосвітло у нас, автодощ, спортивне кермо, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг оригінальний.
Такий у нас автомобіль. По кругу вікна всі рідні, окрім лобового. Лобове у нас двадцять перший рік. Всі остальні тринадцятого. Машинка тонована в круг. Все по-молодіжному. Дуже гарне емоційне авто, яке не залишає байдужим нікого. Кого що цікавить, звертаємося. Буду радий вам відповісти, розказати і допомогти.